Віра в Бога – це маячня чи ні? Багато людей думають, що віра в Бога – це якась маячня, це якийсь, ну, який в цьому сенс, ці молитви, щось читати. Багато хто не розуміє, навіщо взагалі, що, що це таке і для чого. Я до віри в Бога ставлюсь корисливо. Тобто це для мене корисно, вірити в Бога. Чому? Тому що я знаю, що коли я вірю в Бога, коли я люблю Його, коли я відчуваю з Ним єднання, моя душа тоді перебуває в гармонії, мені тоді добре. От такий я корисливий, і тому я вірю в Бога, тому я вивчаю заповіді Його, вивчаю, що Батько наш Небесний хоче від нас, щоб ми були щасливі. Тобто Він нам в Біблії підказує, що нам з вами робити для того, щоб перебувати в любові, перебувати в гармонії і бути щасливими. І, а людина, яка не вірить, вона не має цього тонкого духовного зв'язку з Богом, який, по суті, дає життя, дає щастя, дає радість. Тому, от, до речі, багато розумних людей, багато талановитих людей, які не розуміють, для чого віра в Бога, вони, по суті, гинуть. В них вибухає гординя, вони живуть цими цінностями своїх талантів, плодів своїх талантів. І з часом вони спиваються, їм стає погано, вони не, вони не мають точки опори, вони не мають цього, цього надійного е, друга, надійної цієї енергії, надійної сили, в якій, по суті, і сенс життя. Це, це те, що, це те, що нас наповнює, це те, чим ми живемо, це те, це, це, це коріння, це стовбур, це основа нашого життя. А коли хтось робить основою якісь свої таланти, якісь свої успіхи, гроші і так далі, і так далі, то з часом, з часом починається якась депресія, нерозуміння, що робити, як робити. А людина, яка вірить в Бога, яка перебуває в Богові, яка молиться, яка відчуває оце єднання з Богом, то вона щаслива і від своїх талантів, вона щаслива і від своїх успіхів, вона щаслива і від кохання, яке приходить, вона щаслива від грошей, які приходять. А людина, яка не тримається за Бога, не живе з Богом, не дякує Богу за все, то людина та, по суті, нещаслива. Ось такі мої роздуми щодо віри в Бога і чому це корисно.